У середині грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся наступ більшовиків на Київ. Бій під Крутами став не просто епізодом збройного протистояння між У Н Р та Росією. Він став легендою, одним із символів української революції. Героїв, що потрапили в безжалісні лапи більшовиків, показово розстріляли. Факти бою часто перекручувалися і замовчувались. Спробуємо, слідуючи дослідженням Історичного інституту України, знайти відповіді на запитання.
Чи правда, що на станції Крути були зосереджені невеликі загони захисників?
Так, оскільки основний напрямок з Харкова на Київ проходив через Полтаву, а залізнична лінія Київ-Москва, де власне і є станція Крути, розглядалася більшовиками як допоміжна. На основному напрямку червоноармійці отримали потужний опір, тому вони змістили наступ на допоміжну лінію.
А хто входить до військових сил на Чернігівському напрямку?
На Крути, на Бахмач, було відправлено загони юнаків Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Студентський курінь, який складали добровольці, студенти, випускники, активісти молодіжних організацій. Усі вони стали жертвами розстрілу.
Чому велика частина військ відступила?
Керівник бою Тимченко ухвалив рішення, що треба відступати, бо якщо в низини раніше зайдуть більшовики, вони всі загинуть, бо опиняться в полоні. Рішення прийняли швидко і було дуже мало часу. Хто запізнився і прибув на станцію, стикнувся один на один із більшовиками.
Чи ж ти ж вчиш історію?
Ну,
Яке значення Крутянського бою?
Ну дивись, він на чотири дні призупинив рух російських окупантів у напрямку Києва, тим самим давши змогу нашим дипломатам підписати Берестейський мирний договір, який серед інших визнав У Н Р незалежною рівноправною державою.
Скільки захисників протистояло більшовикам двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Чернігівському напрямку?
Близько п'ятсот-шістсот осіб.
Що відомо про місце останнього спочинку героїв Крут?
Насправді, двадцять п'ять захисників, розстріляних під Крутами, погребли у братській могилі на Новояворівському кладовищі на Печерську. Двох поховали на Аскольдовій могилі, але згодом перепоховали на Лук'янівському кладовищі.
Чи актуально сьогодні висвітлювати тему боротьби тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під Крутами?
Звичайно, адже історичні події кінця січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року дуже подібні до сучасних реалій. Військо сусідньої держави суне на українські землі, українці захищаються.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тривав кілька годин і завершився великими втратами для більшовиків. Українським бійцям вдалося на кілька днів зупинити просування більшовицьких військ до Києва. Загиблі юнаки ввійшли в історію як сміливі спартанці, герої Крут.